Всі до захисту. Ця школа на сьогоднішній день є унікальною в чому? По-перше, унікальною є за своїм профілем. Школа з поглибленим вивченням історії та культури слов'янських народів. Гімназія історико-культурного профілю, по суті, одна з найперших гімназій такого профілю в місті Києві. Крім того, така спрямованість гімназії дозволяє розширювати напрямки профілю. Тобто ми плануємо на сьогоднішній день, крім історико-культурного профіля безпосередньо, також залучити профіль журналістський, тому що на сьогоднішній день в загальноосвітніх школах нерідко зустрінеш, коли готують діток саме до вступу на журналістський факультет. І, звичайно, що потреба часу – це інформаційні технології, тому ми також будемо зосереджувати увагу саме на цьому напрямку. Цим трьом напрямам, профільним напрямам, буде сприяти матеріально-технічна база, яка дуже чудова, дуже прекрасна, достатньо дорога в нашій гімназії. Це і чудові класи, які обладнані, кожен клас, класна кімната обладнана мультимедійним проектором, екраном, телевізором, розрахована на невелику кількість дітей, що дозволить більш якісно викладати навчальні предмети. Крім того, 12 ми маємо спеціальних кабінетів, кабінети хімії, фізики, біології. Практично на мільйон гривень було закуплено наочне обладнання для цих кабінетів, що також рідкість на сьогоднішній день, що дозволить дуже якісно проводити лабораторні роботи з хімії, з фізики, з біології. У нас існують кабінети ручної праці для маленьких діток. Це також буде сприяти розвитку творчості вже в початковій школі. Для старших діток заплановані два кабінети креслення і образотворчого мистецтва. Також, я так думаю, що це буде цікаво, тому що креслення не завжди зустрінеш зараз в школах. Професійна ізостудія, обладнана мольбертами, де ми, звичайно, що надамо дітям можливість професійно займатися образотворчим мистецтвом. Музична студія, велика, в яку вже сьогодні говорив пан міністр, велика актова зала, яка дозволить нам створювати і власний театральний гурток, і різноманітні музичні проекти, і таке інше. І ще хочу звернути вашу увагу на базу, на матеріальну базу, яка дозволить розгорнути програму по збереженню і підтриманню здоров'я дітей. Це великий спортивний комплекс, насамперед басейн, велика дуже спортзала, одна з унікальних спортзал в місті Києві, висота стелі майже 14 метрів.
Гімнастичний зал, окремий, як я вже говорила, спортивний зал для молодшої школи, тренажерний зал, зал хореографії. Крім того, як ви могли вже бачити, на подвір'ї школи розташований великий стадіон з штучним покриттям, бігові доріжки, два майданчики для волейболу, для майданчики для баскетболу і також музичні тренажери. Тобто зберігати своє здоров'я, розвивати різноманітні спортивні секції ми зможемо в великій
Скільки першокласників?
Які мови? Гімназія україномовна, тобто мова навчання українська. Вивчати ми будемо іноземну мову, англійську мову, і також російська мова входить в план навчання. Крім того, факультативно будемо пропонувати дітям вивчати також за бажанням німецьку і французьку мову.
Скільки першокласників?
В майбутньому планується також вивчення слов'янських мов, поки що ми вивчаємо побут батьків на даній території. Так.
Скільки першокласників до вас сьогодні завітало?
П'ять перших класів у нас, орієнтовно 140 чоловік. А всього учнів на сьогоднішній день близько 600. Директор гімназії "Київська Русь" Багачка Юлія Олександрівна.
А скажіть, це навколишніх шкіл перейшли першокласники?
Як я вже сьогодні говорив очільник нашого міста, це школа, яку чекав дуже сильно мікрорайон. Цей мікрорайон Ошкорський Північний 6. Ця школа була побудована для населення даного мікрорайону. І, звичайно, що дітки, які сьогодні нас йдуть до школи, це жителі навколишніх сел.
Ну, вони тут навчалися?
Так, вони навчалися в школах в 62-й загальноосвітній школі, Скандинавській гімназії, інженерній гімназії і в ряді інших шкіл Дарницького району.
А багато було бажаючих перейти саме в цю школу?
Ну, звичайно, звичайно, якщо ми маємо всього 600 дітей, першокласників 150, то вся решта і все перейшла з інших шкіл.